Цієї суботи, дванадцятого березня, близько тринадцятої години, на лінії сто два надійшло повідомлення, що в Мукачеві по вулиці Молодіжній, це мікрорайон Пентагон, чутно постріли. На місце одразу виїхали патрульні поліцейські та слідчо-оперативна група. Як з'ясували, там лежав чоловік із вогнепальним пораненням в ногу. Біля нього також лежала граната з запалом. Одразу викликали групу вибухотехніків, вони знешкодили гранату. А чоловіка відправили каретою швидкої медичної допомоги до лікарні. Згодом від отриманих поранень він в лікарні ввечері і помер. Поліція кваліфікувала цю справу як умисне вбивство, відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. От, за даним фактом триває розслідування. В рамках розстеження вже відкрито, ну, встановлено кількох осіб, які можуть бути причетні до даного кримінального правопорушення, але в рамках досудового розслідування ми не можемо розголошувати, хто вони і деталей. У слідства є основні три версії з цього конфлікту. Це неприязні стосунки з потерпілим, боргові зобов'язання, а також його кримінальне минуле.
Було розпочато провадження за статтею «Замах на вбивство». Але відтак, зважаючи на те, що потерпілий, особа, яка була поранена, він наразі вже помер, вже перекваліфіковано на частину третю статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, це умисне вбивство. Передбачене покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі за санкцію вказаної статті. Можу сказати ще наступне, що основною версією слідства наразі є кримінальне минуле вже загиблого на даний момент, тому що нам відомо, вже оперативними даними встановлено, що цей чоловік, тридцятиоднорічний мукачівець, він вже був засуджений за злочини, пов'язані з наркотиками. Граната випала чи то з рук, чи то з одягу вже наразі загиблої людини, але граната не була приведена в бойовий стан, тобто чека не була видернута і відтак, слава Богу, вона не взірвалася. Так як це відбувалося поблизу школи, то це має особливе значення. Наразі встановлюється, <clears throat> проводяться експертизи і встановлюється, з яких саме, з якої саме зброї його було вбито, і всі інші дані вже з'ясовує слідство. Нацполіція займається цим питанням. Прокуратура здійснює кримінальне провадження в цьому провадженні.
Чи є якась інформація з приводу кількості напавших, е, підозрювані?
Ну, на даний час це слідство поки що не розголошує, задля того, щоб не, ніяким чином не зашкодити ходу розслідування.